Вітаю, дорога церква. Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Ось такого висновку прийшла одна людина, коли відчула на собі руку Бога. Думаю, з контексту вам вже одразу зрозуміло, що це не ізраїльтянин. Це якийсь язичник. Я назвав свої роздуми «Чужинець вартий спасіння». Історія спасіння цієї людини почалась досить давно і з досить незвичної ситуації. Це було приблизно 9 століття до Різдва Христового. В той час ізраїльський народ, єврейський народ був поділений на два царства – царство Юди і царство Ізраїля. Поруч з ними було інше царство – більше, могутніше, сильніше, багатше. Називалось воно Сирія. Інколи ізраїльський цар, який в той час правив, це був Єгорам. Це був небогоугодний цар, він поступав вслід Єровоама, той, який ввів Ізраїльське царство в гріх, в ідолопоклонство. Але інколи цей ізраїльський цар, він разом з царем Сирії Бен-Гададом II об'єднувався для того, щоб воювати проти ще більшої імперії, яка була також поруч, яка називалась Асирія. І був такий момент, коли об'єднані ізраїльське військо і сирійське військо перемогли Асирію і вийшли з-під їхнього полону, з-під їхньої влади, не платили їм данину. І була дуже видатна людина, яка в цій битві дуже відзначилась. Але з тих пір дружба між Сирією і Ізраїлем, вона зруйнувалась. І часто Сирія нападала на Ізраїль. І саме з цього моменту починається історія спасіння Наамана. Сирія нападає на Ізраїль і бере дівчинку в полон. Звісно, вони грабують, багато забирають коштовностей. Звісно, не обійшлось не без жертв, але план Божого спасіння був запущений заради одного Наамана. Нааман, він був поважною шанованою особою свого володаря, сирійського царя Бен-Гадада II. І після того, як він після одного походу взяли дівчинку в полон, вона опинилась прислугою у його дружини. І от одного разу ця дівчинка, будучи в полоні, каже: якби він пішов в Ізраїль, то там є пророк, який би його зцілив. Я не хочу проводити паралелі нашої ситуації з тодішньою, але ми дуже зараз, я думаю, яскраво зрозуміємо, в якому положенні була ця дівчинка.
Нам зараз, як ніколи, краще зрозуміти, в якому становищі тоді був ізраїльський народ. І дуже дивно, що ця дівчинка радить йому таке. Але це все ще план Господній, не забувайте. Дівчинка каже: якби мій володар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази. Друга книга царів, 5 розділ, 3 вірш. І Нааман хапається за цю соломинку. Ви тільки подумайте, Нааман, хоч і кажуть, що він досяг перемоги над Асирією завдяки Господу, але це було лише номінально. Він визнавав Єгову, як і більшість інших богів, яким він поклонявся. Як далі ми будемо читати, він приносив жертву багатьом богам. І разом з своїм володарем ходив у капище Рімона поклонятися йому. І серед того всього кількості божеств, тої кількості божеств, він ще й почитав Єгову, поклонявся Єгові. Але він не зовсім це робив від щирого серця. Проте, почувши таку пораду, він хапається за цю соломинку і намагається її використати. Як він потім скаже про річки, я думаю, так само він би міг сказати і про богів, правильно? Невже в Сирії немає богів, що треба йти в Ізраїль і там щось зцілятись? Але я думаю, він вже всіх їх перепробував, і жодний з них йому не допоміг, бо вони не справжні боги. Тож він хапається за цю соломинку і хоче піти в державу, на яку він нападав, заради того, щоб там отримати зцілення. Дуже дивний план, і, здається, нічого не вдасться, але Нааман іде. Більш того, він говорить своєму володарю, що я піду в Ізраїль, там, сказала дівчинка, мене зцілять. Якого листа пише сирійський цар? Він каже, добре, йди, і от тобі лист. Шостий вірш. Він також дав і листа до ізраїльського царя, в якому написав: коли цей лист до тебе потрапить, то маєш знати, що це я посилаю до тебе свого слугу Наамана, аби ти вилікував його від прокази. Цікавий лист. Ви знаєте, Єгорам, як я сказав, в той час він мав погані стосунки з Богом. Він все ще теж ходив в капище, дубрави і так далі. Богу він теж, мабуть, служив номінально і просто знав його, бо так завелося історично. І він, дивіться, яка ситуація, він роздер свою одежу і каже, та невже я Бог? Невже я Бог, щоб його зціляти? Цей цар сирійський, він шукає лише приводу. Сьомий вірш. Подумайте тільки і візьміть до уваги, це він лише шукає якоїсь зачіпки проти мене, щоб знову напасти і була війна.
Єгорама реакція досить передбачувана. Знову таки дивний якийсь план. Іди в чужу країну, на яку ти тільки що нападав, до царя, який сприйме цей наказ як агресію. Навіщо це все? Але не забувайте, що це Божий план. І Єгорам, який не знав Бога, він навіть не знав, що в Сирії, точніше, вибачте, в Самарії, яка була столицею того ж тоді Ізраїлю, є Божий пророк Єлисей. Цар не знав, що в його столиці живе Божий пророк. Він роздирає одежу, а пророк йому каже, нащо ти це зробив? Нащо ти це зробив? Єгорам не знав про пророка, а дівчинка, яка там була в полоні, знала про цього пророка. Тому цей план дедалі дивніший. Йди до царя, який не знає Бога, хай він тебе зцілить. Добре, читаємо далі. Він каже, нехай, Єлисей каже цареві Ізраїля, нехай прийде до мене та довідається, що в Ізраїлі є пророк. 8-й вірш. Цікаве формулювання, вам не здається? Нехай він прийде до мене і дізнається, що в Ізраїлі є пророк. Чому не дізнається, що в Ізраїлі є Бог? Навіщо пророк? Ви знаєте, мабуть, в Ізраїлі, якщо так подумати, не було тоді Бога. Ізраїльська держава відступила від Бога. Були лише слуги Бога, які були пророками. І тільки вони знали Бога. Саме, мабуть, тому і Єлисей так сказав, нехай дізнається, що тут є ті, хто знають справжнього Бога. Нааман пішов. Нааман пішов, приходить, і дивіться, що відбувається. Підійшов додому Єлисея, а Єлисей навіть не вийшов. Він післав до нього свого вісника з порадою, 10-й вірш. «Піди і сам занурся в Йордан». Знову таки, яка неповага? До кого? До найвищої особи в Сирії, ну майже найвищої особи в Сирійському царстві. Реакція Наамана знову таки очікувана. Як це? Мене не уважили, не надали належної поваги. Він розвертається і все те добро, яке він привіз, він навіть не розпаковуючи його, забирає з собою і йде назад. Що очікував Нааман? Він казав, що, 11 вірш. Нааман обурився і, відходячи, сказав, ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого Бога, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу.
Бачите, яке в нього було очікування? З того, що він описує, дуже схоже на якихось шаманів чи ще якихось цілителів, які поклонялися лживим богам. І він очікував того самого. Вийде якийсь шаман, щось поробить, і все, він вилікується. Але Єлисей недаремно так робить. Знову таки, план досить дивний, він наче роздратував, Нааман обурений, уходить. В чому ж план Божий? Як Бог планував його спасти? Я думаю, Бог чітко керував поведінкою Єлисея. Єлисей знав, що треба зробити, Єлисей знав, що треба сказати. І з жестом таким, що не вийшовши, він показав, наскільки він більший. Так, Нааман – це слуга сирійського царя. Але Єлисей – це слуга живого справжнього Бога. І це вже робить його вищим, ніж Наамана. Далі Нааман каже, дамаські ріки Авана та Фарфар не краще від усіх вод Ізраїлю, хіба б я не міг викупитися там? І дійсно, Авана, як кажуть історики, вона була дуже кришталево чистою річкою. Збереглося декілька навіть поетичних оповідань, які оспівували чистоту цієї ріки. Але питання ж не в чистоті води, правильно? Не в тому, наскільки вона чиста, чи які там цілющі властивості, чи які там бактерії, мікроби і так далі. Питання в тому, хто займається його спасінням, хто займається його очищенням. І це був живий Бог. Нааман іде, 7 раз окунається, як йому сказав пророк. І в 15-му вірші він стає чистим, у 15-му вірші він повертається з усім своїм супроводом до Божої людини, до Божого чоловіка, стає тепер перед ним і каже: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїля». Відповідь – апогей. Ціль Божого плану досягнута. І навіть далі він каже в 17-му вірші: «Нехай дадуть твоєму слузі стільки землі, скільки можуть повести мули, оскільки віднині твій слуга більше не приноситиме ні жертв всепалення, ні інших жертв жодним богам, крім як Господу». Ось такий план спасіння. Коли ми його розглянули повністю, давайте подумаємо від самого початку до цього апогею. Що було у Наамана?
Я б сказав би, в нього був якийсь маленький такий шанс, якась крихта надії, яка збудована взагалі на словах дівчини, яка була з іншої держави, ворожої, у полоні в Наамана. У нього можна сказати було, що це були якісь чутки. І він хопився за них і пішов. А от тепер я хочу, щоб ми провели паралелі. Що сьогодні є у нас? У нас є свобода віросповідання. Ми не так, як Нааман, вимушені поклонятися в капище різним богам, бо він навіть каже, нехай тільки одне мені простить Господь і змилосердиться, 18 вірш. Коли мій володар піде на поклоніння в капище Рімона, то він зазвичай опирається на мою руку, так що й мені доведеться поклонитися в домі Рімона. У нас такого зараз немає, у нас є вільний доступ до Бога. Ми маємо вільний доступ до Божого Слова. У нас є не якісь чутки, не якісь свідоцтва дівчинки з полону. У нас є вірне, надійне Слово Боже. І воно сьогодні гучніше говорить, ніж та дівчинка. Сьогодні, просто зараз, ми всі знаходимося в Божому домі. Ми не в тому царстві, яке не знає навіть, що Божі пророки існують. Ми в домі Божому, де кожен знає, що є живий справжній Бог. І ми можемо звернутися до нього напряму, без пророка, без посередника. Нам не треба лист від царя до царя чи ще щось. І в нас є Христос, який зробив це все можливим. Він пішов на хрест і заплатив за наше життя, щоб ми були з Господом. І він не просто це зробив, він залишив ще купу обітниць, які можна перевірити так само просто, як Нааману піти скупатися в річці. Йому слуги кажуть, якби тобі наш батько пророк сказав зробити щось складне чи щось важке, то хіба б ти не вчинив так, як він каже? Але він же ж тобі сказав, лише обмийся і станеш чистим. Так само просто і нам перевірити слова Ісуса. Тож я хотів би запитати, невже надія на Христа у нас сьогодні менша, ніж надія на Наамана? Мені дуже подобається 1 Коринтян, 10 розділ, 3 вірш. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати.
Не тільки це. Він залишив безліч інших. Я назву декілька, але вони вирвані з контексту. Як казав Артем, є певні умови, щоб вони спрацювали. Ісус сказав, де двоє чи троє в моє ім'я, там і я посеред них. Він казав, хто попросить в моє ім'я, до цього ви не просили, а тепер можете, тому буде дано. Він казав, хто шукає, той знайде. Хто стукає, тому відчинять. Він казав, ви зазнаєте утисків у світі, але не бійтесь, бо я переміг світ. Він казав, що я піду приготувати місце для вас. Але на цей час дам утішителя, який буде турбуватись про вас. І я повернусь і заберу вас туди, де буду я. І ви знаєте, можливо, тут в залі нема таких людей, які могли б заперечити, але якщо є, або хтось дивиться, можливо, трансляцію, і ви скажете, ну добре, Влад, якщо це все правда, то чому в нашому житті не відбуваються якихось таких надзвичайних подій, як в житті Наамана? Я не знаю. У мене немає відповіді на ваше питання, я не можу відповісти. Але сьогодні на ваше питання відповість Ісус. Як я сказав, є Слово Боже, яке в нас залишилось, і написано: «Запевняю вас, багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман Сирієць». Подумайте тільки, Господь каже, в Ізраїлі, в Божому народі було багато прокажених. І я про всіх них знав. Я їх всіх знаю поіменно. Але очистився тільки чужинець із Сирії. Ось така відповідь. Тому я сподіваюся, ви сьогодні отримали цей основний посил, який я хотів передати, що у наша надія набагато сильніша має бути, ніж у Наамана. І тоді в нашому житті будуть працювати всі ті обіцянки, які залишив Христос. Я пропоную нам в молитві подякувати за те, що в нас є така можливість, за те, що в нас є така надія. І в очікуванні Різдва Христового я хочу, щоб ми вже готувалися і згадували на протязі цього року, як Господь нас беріг. Я знаю, було важко. Можливо, і зараз важко, можливо, і ще важче буде. Але Господь казав, що будуть випробування, і я вам дам сили їх пройти. Будете утиски в світі зазнавати, але не бійтесь, я світ переміг. Якщо ж ви ще не відчували в себе в житті благословіння Господнього, не відчували дію Ісуса, ви можете запросити Його в своє життя також. Попросити Його проявитися в вашому житті. Ісус сказав, що той, хто шукає, той знайде. Цей процес стосується. Хто шукає Бога, тому Він відкриється.
Не в його інтересах ховатися, грати з нами в хованки. Якщо ви щиро попросите його, він відповість. Тож, наша надія, вона більша, ніж у Наамана. Давайте молитись. Амінь.